Слава Україні! З нами представник вінницької команди KUSTO AGRO, саме голкіпер команди. Хотілося б почути ваші враження від початку турніру і взагалі від атмосфери на паркеті.
Добрий день. Мене звати Марк Копитов, гравець команди KUSTO AGRO. Ми команда з Вінниці приїхали до Одеси. Я вперше на цьому турнірі, наша команда також. І я граю також перші матчі, дебютні матчі за команду KUSTO AGRO. Дуже вдячний за запрошення Вольдемара, нашого Ластовенка, за Василя Фарини запрошення, Сафини запрошення, вибачаюсь. Перший раз приїхали на турнір, кажу ж. Враження у нас дуже захоплюючі. Всі суперники дуже складні. Перша гра у нас була дуже складна також. Ми програли 5-2. Дуже тяжко було, тому що супротивник був дуже досвідчений, дуже досвідчена команда. Але ми після першої гри перезібралися. Трошки десь ментально, кажу, перезібралися. Почали, у нас настрій був гарний на другу гру сьогодні. Тому ми переграли мінімально 1-0. Але у нас було повно моментів. В першому таймі дуже гра йшла на зустрічних шляхах. То ми атакуємо, то вони. Контратаки, атаки на контратаки. В першому таймі гольова засуха. Потім в другому таймі в якийсь момент ми взяли гру під контроль. Ми зрозуміли, що ми можемо виграти сьогодні. Трошки десь, можливо, хтось не добіг, пропустили один гол. Потім почали грати в 5 польових. Робили на це ставку. Трошки також не вистачило, ну не знаю, могли забивати, не забили. Ну і супротивник також нам більше не забив. Тобто ми їх почали просто зажимати. Ну, програли, але враження вже більш позитивні, аніж після першого матчу. А я думаю, третій матч ми виграємо, тому що нам дуже потрібні ці три залікові бали. Що стосується самого турніру та організації, це все на вищому рівні. Дуже задоволені, приїхали, нас розмістили, тут і басейни, і все як треба для людей. Також погода, дуже радує нас погода. Що хочу ще додати, хочу всім привіт передати, ті, хто дивляться нас і підтримують з Вінниці. Ну, мама, батько, привіт, ну, брат також Артем, також наші гарні також друзі, Сергій Захарченко, Олег з Харкова дивиться, Сергій Білий, Вінниця Газ. <laughs> Вони також нас вболівають дуже.
Так, ну привіт всім передав. Я вважаю, що так, я кажу, ще повторюся, остання у нас, ну не остання, третя гра буде вирішуюча, вирішальна гра. Ми забираємо 3 очки і рушаємо далі. Я вдячний всім організаторам, ще раз повторюся, за таку можливість. Ну, також нашим воїнам вдячний за те, що оборонять. І дуже нам підфартило, що тривог поки немає. Це дуже важливо. Безпека у повітрі, завдяки чому ми можемо турнір проводити і бігати. Я думаю, це все. Дякую, гарного дня.